Свята Церква вчить, що благодать Божу тратиться через кожний тяжкий гріх, через свідоме і добровільне переступлення кожної Божої заповіді, хоч би раз у речі важній. Тому і смертний гріх називається смертним, бо наносить на душу смерть страчення життя Божої благодаті і початок вічного засудження, хоч ще й можлива для грішника дорога покаяння з Божою благодаттю.